А сили оборони уразили російську нафтобазу в Енгельсі, яка забезпечує паливом військовий аеродром. Саме там базується ворожа стратегічна авіація, що здійснює ракетні атаки на наші міста. В українському генштабі підтвердили удар і зауважили, ураження цієї нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їхні можливості завдавати ударів по Україні. Кадри з наслідками атаки на ворожий військовий об'єкт збирала Аліна Матвійчук.
Щойно дрони цієї ночі залетіли до Росії. Першими їх радо зустрічав Ростов із фейерверками. Про масований наліт дронів почали ще з ночі масово повідомляти російські телеграм-канали. А вже ближче до ранку зустрічати безпілотники приготувалися в Саратові та сусідньому Енгельсі. Щоправда, такому піротехнічному шоу чомусь росіяни були вже не дуже раді.
Во, видишь? В рот, пиздец. Время четыре утра. Точнее, пять утра.
Вон он, слышь, летит. Угу. Слышь, а не видно ночью. Сейчас опять день вон полыхает. Очково. Смотри, как горит. На.
Та деякі саратовці таке дійство все ж оцінили.
Прям вспышки хорошие.
Короче, что-то, ребята.
Смотри, прям взрывается.
Не соромлячись, саратовці у своїх відео, які масово з'явилися в мережі, почали прямо казати, який саме об'єкт став головною ціллю безпілотників – аеродром Енгельс-два у одноіменному місті, або, як його ще називають місцеві, льотка, із якого Росія піднімає свою стратегічну авіацію для ударів по Україні.
Как обычно, лётку взрывают. Прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел по фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожектор.
Щойно дрони стали долітати до Енгельсу за сімсот кілометрів від українського кордону, виявляється, вже й спецоперація не спецоперація, а війна. Хоча й дехто до останнього не розуміє, за що все це їм.
Безобидный городок. О, о, ух, только что сбили.
Один взорвали, а остальные что?
В прямом эфире, пацаны, показываю, слышу, летит. Все уезжают куда-то, вон, сбили. Сейчас будет взрыв. Раз, два, три. Ух, грибок какой, смотрите.
Вже на ранок завдяки численним відеофіксаціям місцевих жителів опозиційне російське видання «Астра» встановило: основний удар безпілотників прийшовся по нафтосховищу авіабази «Енгельс».
Ебать, как горит, на.
Місцева влада ж заявила, що цієї ночі відбила наймасованіший наліт безпілотників за увесь час, збивши одинадцять дронів, і запевнила, то уламки збитих безпілотників впали на промислове підприємство, після чого й зайнялась пожежа.
О!
Еще один взрыв. Штук пятнадцать, наверное, уже точно.
І кілька годин тому атаку на Енгельс підтвердили Сили оборони України, зазначивши, що уразили російську нафтобазу комбінат «Крістал», яка постачала паливом військовий аеродром Енгельс-два. Нафтосховище і досі не можуть загасити.
Как будто бы тучи, но это не тучи. Это вот весь этот дым. Вон весь Энгельс в смоге. Весь.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.